Привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт маринованих огірочків. Так, в нас в теплиці вже самий сезон, тому поки ще є такі маленькі огірочки, хочемо приготувати, бо знаєте, в цьому році така погода, що можна і не встигнути. Рекомендую зберегти цей рецепт, адже ми будемо готувати неймовірно смачні, цікаві, хрумкі огірочки, які я називаю карі. Все як завжди легко, просто, максимально смачно, тому залишайтеся зі мною, зараз більш детально все вам розкажу і покажу. Я вам скажу, що цей рецепт настільки простий. Готую маринад. До води додаю цукор. Друзі, точні пропорції я напишу, як завжди, в описі під цим відео, і вони є на початку відео. Далі, готова приправа карі. В магазині продаються ось такі, я люблю використовувати, але який є виробник, такий і беріть. Мені любисток найбільше до вподоби. Тут невеличка кількість солі в складі. Далі йде сіль та 9% оцет. Ось і всі продукти, які потрібно для маринаду. Поки я буду наповнювати банки, він в мене закипить, і що дуже зручно, все паралельно готується. Він як починає закипати, слухайте, такий аромат на кухні стоїть, що вам просто не передати. Вимикаю маринад і далі займаюся підготовкою. Огірочки з теплиці домашні, такі хрумкі і дуже-дуже смачні. Не знаю, чи в цьому році є врожай огірків на городі, тому що така була негода. Пишіть в коментарях, як у вас з огірками, тому що в нас хто посіяв на городі, немає. Слава Богу, що в нас є теплиця, батьки потрудилися і виростили нам огірочки. Я їх гарненько вимила, нарізала цибульку, яку накидаю на дно банки, і далі щільненько викладаю огірочки, як до вподоби. Але ви зверніть увагу, що огірки я не обрізаю. Завдяки цьому ваші огірочки будуть хрумкі. Я вже звернула увагу, якщо я замариную їх ціленькими, завжди хрумтять. Якщо я цього не зроблю, а пообрізаю, можуть огірки бути м'якими. Я не знаю, як це працює. А ви пишіть в коментарях, чи у вас таке також буває. Так, все підготовила. Далі будемо додавати ще спеції. Я беру перець горошком, по декілька штучок, на око накидаю. І все, бачите, я ніякої зелені не брала. Я не брала хрін, кріп чи ще щось там. Наповнюю це все маринадом. Відразу ж я буду закручувати банки, адже я буду використовувати кришки твістов. Якщо у вас звичайні, просто прикриваємо. І далі виставляємо в каструлю, в якій будемо це все стерилізувати.
Далі я буду це все стерилізувати, як ви бачите, зазвичай я дуже люблю стерилізувати всю продукцію. І далі заливаю водичкою, бачите, єврокришки залила так більше, тому що відразу їх закрутила. І з моменту закипання півлітрові банки я стерилізую. У мене тут баночки 0,7, я їх стерилізувала десь так 10 хвилин, якщо це 0,5 хвилинок 8. А літрові банки я буду стерилізувати 12 хвилин. Все, закручую, трішки перевіряю, чи все добре, але бачу, що все добре. Закрутила і залишаю, нехай охолоне. Після повного охолодження відправляємо огірочки до льоху, нехай охолоджується, а взимку вже будемо всі смакувати, насолоджуватися заготовками, яких ми настаралися влітку. Рекомендую, друзі, зберегти цей рецепт, обов'язково приготуйте. Це максимально легко, дуже швидко, але вам сподобається результат. До речі, якщо не буде у вас врожаю на огірки, купіть чи виростіть кабачки. Кабачки вони кожного року родять. Також кабачки ось ці з карі, з цим маринадом, просто ідеальні, все так само, просто замість огірків використовуйте кабачок. Всім смачного і рекомендую вам, друзі, обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами.